Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події найближчих 3 днів. Давайте розглядати. Угу. Так, ось так відкрила. Тут зміни у когось, робота по роботі. Зміни, ну, вони тут різні можуть бути зміни, як у когось як графік може змінитись, те, що ви робили звичним таким якимсь. Будете робити те саме, але трошки по-інакшому. Зміни через новини, через ідеї якісь, які будуть впроваджені. І, ну, взагалі-то вони нібито і значні, але такі, що не всі так будуть їх сприймати насправді. І швидко щось буде. Якось так воно швидко буде рухатись. Так, отут когось дуже емоції будуть через прогулянку з дитиною. Маю надію, що це приємні все ж таки будуть емоції. Дуже посміхається тут чоловік такий щасливий. Знаєте, якось багато людей круг нього. Щасливий, щось, якісь гроші біля нього. Чи то він купляє щось, що потрібно було, чи він взагалі спілкується з якимись людьми, ну, може там, наприклад, клієнти якісь, ну, він заробляє, то якось до нього йдуть ті гроші. Невеличкі, але все одно є щось таке приємне. Далі дивимось. Так, давайте найближчі 3 дні. І що тут? Сім'я, рідні, близькі. Для когось важливо буде закрита тема, ну, щось в сім'ї або стосовно сім'ї, щось за допомогою чоловіка буде закрито, щось, що якось вас так заспокоює, трошки впевненості додає. Талановито буде зроблена якась робота в сім'ї, ну, наприклад, щось там полагодити треба було, і талановито людина це зробить. Тепер Так, а що це? Якийсь як урок буде пройдено. І так показано цікаво, чоловік показаний. От він якийсь урок пройде стосовно оселі. Щось він буде робити, от як переінакшувати. Угу. Далі дивлюсь. Зустрічі показані трошки як пошук виходу з тупікової ситуації. Показано, ну, це з кимсь людина спілкується, як шукає той вихід. Я не скажу, що в найближчі 3 дні це вже буде знайдено. Це тільки пошук, тільки роздуми, щось, ну, поки що ситуація як заморожується, поки не бачу виходу. Тепер, ну, знаєте, показано ще не час. От знаєте, щоб людина не потрапив в халепу, краще хай буде поки що тупікова ситуація, але так краще. Все, більш тут нема нічого не показано, тож не буду фантазувати. Далі дивлюсь. Показаний чоловік, який розглядає ідею створення сім'ї. Так. Не конкретні дії, тільки розглядає ідею створення сім'ї з конкретною людиною. Ось так, дівчата, для когось з вас. Далі. Так. Так, ось тут справедливо буде зроблена якась така ситуація. Чоловік буде робити по домовленості. Зробить так, як слід, так, як обіцяв, так, як треба. Тут, знаєте, без зайвих якихось, ну, там, вигадувань. Була ідея, і цю ідею буде зроблено, використано. Так, ну, це я вже сказала. Давайте далі дивитись. Угу.
Показане мені, здається, як 17 число, або це 17 година, може ще й так бути. Як закриється ситуація, ну, але як сюрпризом. Знаєте, от клопіт людини буде для когось з вас просто сюрпризом. Що людина, ну, просто робить щось для вас, щось пов'язане з вами. Але, знаєте, тут людина просто от має до вас почуття і тому бере на себе цей клопіт. Мені чоловіка такого показують. Бо ви для нього номер один. От як хочете. Далі, по перспективах ці найближчі 3 дні, от дії найближчих 3 днів дають вам наступні перспективи. Знайомство, двоє людей, чоловік та жінка, і знайомство з іншою жінкою. Щось цікаве стосовно цієї жінки, вона в голові тримає думки про іншу людину. І це розповідь, це розмови. І знаєте як, оці розмови, вони будуть потім переказані тій іншій людині. Це йому про чоловіка якогось розмова. Це йому як підтримкою якоюсь. Знаєте, як енергетичний посил такій людині відправляється. Він щось робить, він чимось зайнятий, він такий заклопотаний мені показаний. І знаєте, от те, що про нього піклуються, про нього хвилюються люди, от йому це дійсно як така величезна підтримка. Він якийсь як один залишився, він як на великій відстані. Десь там поряд з ним показана жінка, яка їм цікавиться. І для нього, ой, вибачте, для неї він от як та золота рибка, який виконує якісь її бажання, але тут як роботу якусь робить. Може, лагодить щось там для неї. Якось він серед людей, але він одинокий. От знаєте, ті всі люди, які круг нього є, вони якісь, ну вони йому не рідні. Це просто от люди, з якими можна поспілкуватись, але йому хочеться бути от з тією жінкою, яка про нього багато розмовляє. Це може бути і мама, може бути і сестра, може бути і дружина. Ну от якось він до неї тягнеться, але нема змоги бути поряд. Чекає якихось змін.
Далі. Угу. Сум чоловіка за жінкою показаний, ну, найближчі 3 дні. От спілкування якесь у вас буде з цим чоловіком, але цього спілкування йому недостатньо. І тут питання, коли я тебе побачу? Угу. Далі. Телефонні розмови між людьми, дуже багато цього бачу. Ну, воно так і зберігається, воно і на перспективу лишається. Тут, я б сказала, тут просто без змін. Як спілкуєтесь, так воно і далі буде. Далі. Так. Тут якийсь чоловік, коли думає про вас, щось наспівує собі. Асоціює вас з якоюсь мелодією. Угу. Якийсь чоловік за вами спостерігає, і це поки що без змін. Це єдине, що йому взагалі, от як, знаєте, те, що він може, і не більше того. Ніяких конкретних дій від нього я не бачу. І це більш за все, ви десь знаєте цю людину, як робота соціум. Десь він вас бачить. Хоча, знаєте, не буду казати, що між вами є якесь таке тісне спілкування. Може, воно час від часу і буває, але ну, я не бачу такого, щоб воно було постійним якимсь, ну, там, щоденним, наприклад. Угу. Далі, робота з соціум найближчі 3 дні. Тут якесь розхитування. Вагається тут чоловік, здається, що це чоловік, вагається через якісь зміни на майбутнє. Робити ці зміни або згоджуватись, не згоджуватись на ці зміни. От щось тут, знаєте, як ви як спостерігаєте за людиною, він мовчки щось там собі вагається, <laughs> ви не втручаєтеся. І от показано, що для вас це от, ну, от правильна позиція. Спостерігайте, але не втручайтесь. Це тільки його рішення і все.
Так. Якийсь дуже-дуже зосереджений чоловік показаний, і жінка, яка трошки так <laughs> насміхається над ним. Знаєте, коли в неї легко вдається щось робити по роботі, або, ну, взагалі десь там вона його бачить, цього чоловіка. І він, знаєте, так трошки він злиться, що от їй легко вдається, а йому то важко. Щось наступна якась буде ситуація, в якій вона трошки буде, знаєте, знов його подразнювати. Але от йому насправді подобається спілкування з цією жінкою. Він якось, знаєте, він її серед усіх для себе відмічає, що вона номер один. І от така її поведінка, так от те, що вона робить легко, те, що їй вдається легко, це от для нього, знаєте, як я хочу і далі з нею спілкуватись. Я буду злитись, я буду там психувати, але я хочу і далі з нею спілкуватись. Такий цікавий. Цінність бачить для себе в цій жінці. От просто вона для нього цінна своїми таланами. Далі. Угу. Комусь будьте уважні, слідкуйте за погодою, бо буде зміна похолодання. Дівчат, не знаю, де це, про кого це з вас я кажу, але слідкуйте, щоб ви були одягнені по погоді, бо тут якось так різко все буде, як не готові трошки будете. Ну, наприклад, у вікно дивитесь, там сонечко сяє і все так приємно виглядає, виходите, а там, наприклад, вітер чи взагалі такий трошки як морозне повітря. Тож не полінуйтесь, поверніться і беріть собі щось тепленьке, бо тут так показано, що додому ви вже можете прийти, ну, вже як людина, яка застужена. Тож бережіть себе. Так, і далі, ось тут час. Якийсь чоловік буде говорити про те, що час втрачається. Обговорювати. Ви як слухаєте. Ну, це, наприклад, може бути якась, ну, там ви вмикаєте якесь відео, і там люди це обговорюють. Тут показано таким чином, що це як Ну, наприклад, для когось це як для контенту, як гучна така тема, на яку очікують багато глядачів. Не лякайтесь, не поспішайте дуже там собі в голову вкладати цю інформацію і сидіти боятись її. Бо, ну, так воно показано, що це просто люди, які на цьому заробляють і вже довгий час це роблять. І поки на це є глядач, от ця тема не буде лишати їх там бесіду. Так, далі. Ось тут хтось або вам напряму це буде казати, або про себе так людина буде казати, що вже час виконати свою мрію. Підтримайте людину, якщо це хтось про себе буде вам казати. І послухайтесь цю людину, якщо ця людина буде вам казати. Не відмовляйтесь від виконання свого бажання, обов'язково так і зробіть. І не бійтесь, що там через ваше виконання бажання щось там потім вам там буде не вистачати чи ще якось. Всі страхи женіть від себе і обов'язково себе балуйте. Ви заслужили. Так, ну і все. От на цьому блюдечку, я з блюдечка почала, я там розповіла вам. Чогось я не хочу далі його додивлятись, щось там видно, не, ну, іноді кава так диктує. Знаєте, от зупинись на цьому. Добре, зупиняємось. Всім дякую, всім гарного. І не лякайтесь, що зупинила, нічого страшного там нема. Щоб ви собі там не думали нічого поганого. Думайте про хороше і дійсно балуйте себе якомога частіше, себе, своїх рідних, близьких. Ну, не треба, знаєте, от дітей балуйте. Хай вони гарне щось потім згадують зі свого дитинства, і хай воно у них буде хоч якимсь, але щасливим. Як це зробити зараз, я не знаю, правда, особливо для тих діточок, які живуть в Україні зараз. Але любіть їх, любіть ще дужче і балуйте. Все ж таки, вони недовго бувають дітьми, вони потім виростають і хай згадують щось таке, що робили тільки їх батьки і за що вони їх так сильно люблять. Бережіть себе, свою родину і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!